Всім добрий день! Я Любов Михайлівна. Всіх вітаю на своєму каналі, на якому я розповідаю про своє життя. Сьогодні я хочу присвятити своє відео розвагам для дітей, тобто дитячим розвагам. Всі знають, скільки зараз коштують нові іграшки в іграшкових магазинах, і всі розуміють, що це не завжди буває доступно, щоб обновити іграшку для своїх малюків. Часто я дивлюся, заходжу і дивлюся аналітику переглядів моїх відео. І бачу, що мої ролики дивляться люди уже поважного віку, які вже, скоріше за всього, стали бабусями, а може навіть і прабабусями, та й і самим матусям, молодим жінкам теж не буде шкідливим подивитися таке відео, де я розповім, як можна розважити своїх діток. Сьогодні я хочу розповісти вам про ось такі іграшки, які я пошила власними руками. Навіть якщо ви не маєте е, таких особливих навиків, серйозних навиків шиття, тут буде достатньо просто мінімальних навичок шиття. Отак, як ви вмієте, цього буде достатньо, щоб виготовити такі іграшки. А використала я тут найменші маленькі клаптички тканини, які в мене залишаються завжди від моїх робіт. Це дуже м'якесенькі такі тканини, погляньте, і наповнені вони синтепоном. А якщо у вас немає синтепона, тут можна використати просто такі малесенькі відходи від шиття, якими я просто наповнюю такі іграшки. Тут ви можете бачити ось морквочку, огірочки, грушки, бурячки, картопельку, полунички, баклажани, навіть грибочки. І ще багато-багато інших фруктів, овочів та ягід. Тобто, маючи просто мінімальні навички шиття, ви можете разом з дітками виготовити ось такі чудові іграшки. Вони, до речі, дуже користуються таким увагою, таким попитом. Дуже дітки люблять, з задоволенням ними граються, коли з'являються в моєму домі. Я їх роблю ось такими, ці іграшки, плоскими, не круглими. Так менше йде синтепону і навіть легше вони виготовляються. Я вам пропоную разом із своїми дітками ось пошити такі іграшки. Якщо у вас є дівчатка такі, що можна вже давати в руки ножнички, голочку, то ви можете їм преподати отакі перші уроки шиття. І у них вже з'являться перші навички шиття. Я думаю, що в такій ігровій формі це прекрасно можна зробити залучення дівчаток до такої роботи. І ваші дівчатка вже будуть мати перші навички. Ось погляньте. Тут можна такими предметами погратися, розділити ці іграшки на категорії, поділити. Значить, тут є фрукти, тут є овочі, тут є ягоди. Поділити їх на категорії, скласти в окремі корзинки. Можна поговорити про кольори, який колір має кожний овоч, фрукт. От, погляньте. Можна також розповісти про те, як вони ростуть, розповісти, що фрукти ростуть на деревах, а овочі ростуть на землі, а от ягоди ростуть на кущах. Погляньте. І це будуть такі теж перші знання, це такі будуть уроки для діток. А ще можна пошити ось такі пташки. Ось совушка, будь ласка, на такої стрічечці, його можна навіть почепити. А це просто пташечка, теж із звичайних стареньких джинсиків, і ще якісь там шматочків тканин, які у вас є вдома. Пошити такі примітивні іграшки. Я їх іще інколи використовую як ігольнички або булавочники, булавочниці. Далі розповім про ось такі корзинки. Ці корзинки використані із паперу, який теж уже не потрібен в господарстві. Тобто якийсь папір, де ви там писали, зошити, папір А чотири, а потім ці списані матеріали могли б відправитися у сміттєвий бак, але можна дати їм отаке життя, друге життя, і виготовити такі корзинки для храніння будь-яких предметів. Ну, в даному випадку у мене храняться ось такі іграшки.
А виготовляється така корзинка дуже просто, таких матеріалів в інтернеті дуже багато навчальних, де можна зайти, подивитися, навчитися, як це все виготовляється. Небагато тут потрібно: папір, клей П В А, якісь фарби. У мене примітивні фарби там були, навіть акварельки були. Ось так все все фарбується, потім криється лаком, і ця корзинка бережеться, зберігається вдома, тому вона не втрачає своєї форми. І я їх використовую для храніння от предметів таких іграшкових, іграшковий матеріал. Далі хочу розповісти ось, наприклад, про ось такі кришечки. Я на них кажу стукалки, тому що якщо вімкнути музику, можна ще й помузикувати, можна ними постукати. Вони дуже приємні на дотик, мають абсолютно різні форми, різні кольори. Дітки ними з задоволенням граються, використовують їх як будівельний матеріал, ігровий матеріал. Можна їх повчити, де менший предмет, де більший, де високий, де низький, де світлий, де темний. Тобто можна тут і кольори засвоїти. Ну, такі різні ігри придумати, дітки з задоволенням ними граються. А ось це я хочу розповісти про цього симпатичного бичка. Це був колись подарунок мені. Я не пам'ятаю, на яке свято, може навіть на восьме березня. Подарувала мені чудова жінка цього бичка. Якщо ви можете бачити, тут це ручна робота нитками. Я думаю, що це крючком зв'язаний ось такий чудовий іграшковий бичок. Я дуже його люблю. І дітки, які з'являються в моєму домі, з задоволенням ним граються, запитують, звідки він взявся. І я розповідаю, що є така чудова жінка, рукодільниця, яка виготовила колись для мене вручну ось, так, ось таку чудову тваринку. І дітки її дуже люблять, і я його дуже люблю. Я вам дуже дякую, якщо ви дивитеся мій канал. Я вам дуже вдячна. Знаєте, що цей бичок у мене вдома зберігається. Ми з пошаною до нього відносимося. А вас вітаємо із наступаючими святами, із Паскою. Бажаю вам щиро щастя, здоров'я, успіхів і всього-всього доброго. Наступна моя розповідь ось про ці е, м'які кубики. Я розповідала в своєму відео про ось такі кубики. Це е, М'які іграшки, які я пошила сама. Тут пластмасова ємкость із, із пластикових, коробочка там пластикова і там наповнювач. Я вам розповідала і показувала, ви можете знайти це відео і передивитися його. Дітки з задоволенням роздивляються ці м'ячики, бо вони дуже яскраві. Стираю я їх просто у стиральній машинці. До речі, ось ці іграшки я теж стираю у машинці. І, як бачите, не один раз вони переживали стирку, прання, і ніде жодна іграшка не порвалася. Ось, погляньте, ви можете бачити, що жодна іграшка не порвалася, вони всі цілі, вони дуже добре сохнуть, дуже швидко сохнуть, бо там лише синтепон. Ну, ця теж ігрушечка, кубички теж ми стираємо їх у пральній машинці. Дітки можуть по-різному гратися такими кубиками, можуть використовувати як будівельний матеріал, там строїти різноманітні замки, башні, можна катати їх, можна їх кидати, адже вони легкі, не травматичні, можна не боятися, що там потрапить щось на люстру і щось там трапиться. Нічого тут абсолютно не трапиться, бо вони дуже легенькі і наповнені злегка синтепоном. Дітки також можуть показувати, які тут кольори, які вони тут бачать. Погляньте. І з задоволенням ними граються. Далі я вам покажу ось таких чудових пташок. Це колись мій знайомий їздив на Западну Україну, і там на базарчику він знайшов такі іграшки, зателефонував мені, спитав, чи мені такі потрібні. Так, потрібні. І ось вони приїхали сюди до мене, і вже декілька років вони в мене живуть вдома. Це ручна робота. Ось у них є такий отвір, можна в них подути. І будуть ось такі дивні звуки, ну, ніби пташині. Погляньте, лаком кожна іграшка зафарбована, абсолютно ніякого запаха. Дуже гарні пташки, пташки, а також тваринки. Ну, це такі свищики, які виготовлені у вигляді пташок і тваринок. Я ще раз повторюю, що це ручна робота. Дітки з задоволенням ним граються. Я перед тим, як використовувати такі іграшки, як давати діткам, я кожну іграшку обробляю ось цей край, обробляю, який береться до ротика, я обробляю спиртовим розчином, щоб ніякі там віруси, хвороби, мікроби не переходили на іграшку.
Дійшла черга до ось таких дерев'яних молоточків. Це один добрий знайомий. Одного разу я його запросила, і він виготовив мені ось такі дерев'яні молоточки. Це теж все із покидькового матеріалу, із коротеньких якихось дерев'яних матеріалів, які там залишаються у чоловіків від робіт. І ось такі він виготовив, зашкурив, ніде нічого не зачіпається, абсолютно не травматично все. І дітки, як хлопчики, так і дівчатка, з задоволенням ними граються і стукають. Якщо включити музику, то взагалі буде весело. А ось, погляньте, це звичайні кришечки, пластикові кришечки із е, пластмасових, із пластикових е, пляшечок. Їх можна назбирати, помити і скласти в корзинку, де іграшки у ваших малят, і вони з задоволенням будуть гратися ними. Тут, тут може, можна вивчити, яка, який предмет більший, який предмет менший. Можна вчити з ними кольори, погляньте, можна навіть літери повчити, тут щось написано на них, можна читати. Погляньте, які гарні, вони теж дуже такі безпечні, ніде тут немає нічого гострого, якщо ви ніколи не звертали увагу. От, шановні друзі, я вам показала набір абсолютно, абсолютно нових іграшок, які можна застосовувати вашим діткам в грі. Наприклад, у нас зараз дуже складний час, дітки знаходяться вдома, більшість не відвідують садочки, школи. І ось так можна залучити дітей до виготовлення ось таких чудових іграшок. Це клаптикові іграшки, ще раз повторюю, і дітки їм ними чудово граються, чудово, у них завжди хороший настрій. Я вам бажаю успіхів в вашій роботі, я вам бажаю щастя, я вам бажаю мира, адже саме основне це є мир і здоров'я, а остальне вже прикладеться. Я хочу всіх тих людей, які писали коментарі, коментарі, я хочу вас, я хочу вам подякувати і хочу запропонувати, щоб ви ще писали мені такі коментарі. Мені дуже приємно, я їх з задоволенням читаю і всім відповім. А ще запрошую підписатися на мій канал, Поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, поставити дизлайк, якщо не сподобалось, але краще дизлайків не ставити, не псувати нерви, не псувати настрій іншим людям, а просто піти в інтернет, а це такий безмежний простір, де кожен може, може себе знайти, знайти те, що йому подобається, і далі йти своїм шляхом. Всіх вітаю ще раз. З вами була Любов Михайлівна. До нових зустрічей. До побачення.